Вітаю! Як завжди в нашій програмі «Люди громади» ми говоримо про людей, які знають, як змінити себе і змінюють світ навколо. Її знають як успішну рестораторку чи підприємця, але вона сама собі називає авторкою книг чи книжковим продюсером. Вона може подати смачну корисну книжку і зробити з авторів, з молодих авторів, справжніх майстрів письменництва. За спиною її називають авторкою, яка може дати чарівного пенделя. Вітаю! Сьогодні в нашій студії дійсно чарівна Маргарита Січкар. Я вітаю тебе.
Дякую за таке представлення. Я також вас вітаю.
Коли я переглядала твої сторінки у Фейсбуці та Інстаграмі, то побачила багато-багато цікавого, особливо з твоїх останніх новин, де ти дійсно займаєшся книжкою, але так було не завжди. І я знаю, що ти починала свою кар'єру, успішну кар'єру саме в ресторанному бізнесі. Як це взагалі у тебе відбувалося?
Ну, почнемо з дитинства. По-перше, я виросла на книжках. Моя мама працювала в книжковому магазині, а тато зробив великий книжковий шафа власними руками. У мене тато військовий. І ось вся підбірка класичної літератури була у нас вдома. І єдиною розвагою, окрім спорту, активностей, я з дитинства гіперактивна дитина, я всюди встигала і на танці ходити, і спортом займатися, і малювати, і співати, чим я тільки не займалася, і читати книжки. І книги були моїми такими супутниками. У дитинстві я прочитала дуже багато творів Гі де Мопассана, що дивувало маминих подруг. Я прочитала всього Джека Лондона, і, мабуть, саме він сформував моє ставлення до природи, до різних звіряток. Так? Загалом у мене в житті були періоди, коли я зачитувалася, я прочитала там всього Дюма. Буквально нещодавно дізналася, що 100 томів хотілося б прочитати їх усі за життя. І любов до книг була постійною. Тобто вона була таким супутником, я ніколи не розглядала її з точки зору якогось свого напрямку, поки не здійснила свою дитячу мрію. Я з дитинства мріяла мати власний ресторан і до цього йшла. Я вступила до Київського торгово-економічного, я інженер-технолог громадського харчування. Тобто я знаю про їжу на молекулярному рівні, тому я добре розбираюся в їжі. По-перше, вважаю себе гурманом, по-друге, і я хороший кулінар, я люблю готувати. Усе це, так би мовити, зійшлося в ресторанному бізнесі.
Тобто твоє дитинство пройшло з батьками, які дали тобі можливість читати,
Вони прищепили. Мої батьки, мій батько любив читати книги і привчив мене читати книги.
але ти не мріяла стати бібліотекаркою.
Ну, бібліотекаркою я точно не мріяла стати. Я з дитинства дуже багато писала. Мої оповідання відправляли на всілякі там республіканські олімпіади.
Я пам'ятаю, що у третьому класі я написала перше оповідання про птахів. У нас за вікном тато зробив таку велику годівничку для птахів. Я сиділа на підвіконні і спостерігала за птахами та уявила, що це суспільство, пташине суспільство. Я зрозуміла, що ворона там є головною пташкою, і всі розлітаються і чекають, поки ворона поїсть. А потім, так би мовити, за спадною останніми були горобці, яким залишалися вже якісь крихти. І я писала це, уявляючи, що це якесь пташине суспільство, і вони живуть як люди. Це дуже здивувало вчителя літератури та російської мови тоді, і мій твір відправили кудись там на республіканську олімпіаду з творів. Я там щось зайняла, якесь призове місце. Мені дуже шкода, що батьки не зберегли цю мою першу розповідь, але з цього все й почалося.
Добре, але до письменства ти дійшла трохи пізніше. Чому саме кулінарія? Чому саме гастрономія і така ресторанна мрія?
А все корені з родини. У нашій родині культ їжі, гостинність. Такою була моя бабуся. Мама мені розповідає історії про... Я зараз збираю історії про свою родину. І мама розповіла історію, що моя бабуся, вона полячка, мама там полька і бабуся полька, і вона дуже смачно готувала. Її запрошували готувати на дні народження, на весілля. І бабуся, так би мовити, керувала всім процесом і готувала дуже смачно. Я пам'ятаю своє дитинство у бабусі. Я завжди була з нею на кухні і щось готувала. Я їй завжди допомагала. Тобто я крутилася у неї під ногами, вона мені давала якісь завдання. Я дуже добре пам'ятаю пір'їнку, якою я макала і змащувала ватрушки. Звісно, коли я вже в підлітковому віці потрапила до ресторану, мама привела мене на якийсь день народження. Це був ресторан, за радянських часів найкращі ресторани були де? На залізничному вокзалі, величезні люстри, музиканти на сцені, офіціанти в білих рукавичках і білих сорочках. Для мене це було... Я ніби потрапила у казку, і ось це стало поштовхом, що я сказала, я закінчу школу і вступлю до інституту, який готує директорів ресторанів. І, в принципі, свою мрію здійснила.
Ти задоволена тим, що працювала в ресторані, мала власний бізнес, і ти... Я знаю, що в тебе був партнер по ресторану. Наскільки ти задоволена тією частиною свого життя?
30 років у ресторанному бізнесі. Я написала першу книгу, саме, до речі, це і спонукало мене сісти і писати. Я розуміла, що хочу рухатися далі. Мені хотілося поставити таку крапку, завершення. І книга, я вважаю, це така квінтесенція твого життєвого досвіду, це по-перше. По-друге, на той момент я вже відкрила видавничий бізнес і журнал «Наш дозвілля». Я не пам'ятаю цей журнал. Цей журнал придумала я. Я його видавала як видавець. Була головним шеф-редактором цього журналу. А наступний журнал був за ліцензією BBC. Я їздила до Англії.
3 роки я працювала з BBC, випускався журнал, і для мене це був дуже серйозний професійний ріст, тому що BBC запрошували всіх власників франшиз на навчання. Я раз на півроку їздила до Лондона, і ми проходили там навчання, проводилися такі семінари для всіх власників франшиз. Ми представляли якісь маркетингові стратегії, кожен у своїй країні. Було дуже цікаво.
Як він називався?
Це один із найкращих журналів про подорожі, гастрономію та ресторани.
Скільки ти писала, як ти... Перше, що люди кажуть, що їм важко сісти за перо, за стіл, і для того, щоб з чогось почати. Це перший крок. Він найважчий.
Так, це називається страх чистого аркуша. Білого аркуша. Такий страх є у художників, коли хтось починає малювати. Я свого часу так само стояла перед мольбертом і боялася торкнутися пензлем. Так само дуже часто люди, які, припустимо, приходять навіть там на мої письменницькі тренажери і хочуть спробувати пробу пера. Я говорю, не бійтеся. Перше, що треба зробити, треба перестати боятися, що тебе хтось оцінить. Починайте писати просто до столу. Я це називаю чернетки.
Добре, але тоді ти ще не знала, як це робити. Ти просто сіла за стіл і почала писати. Чи ти готувалася до цього дійства?
У мене структурне мислення. Чому я можу займатися будь-якими видами діяльності? Для того, щоб, наприклад, щось робити, потрібно розуміти алгоритм. Так, є алгоритми в телевізійній програмі, є алгоритми в кінематографі, так, це є сюжетна лінія. Точно так само в будь-якому бізнесі, ось коли я пішла в видавничий бізнес, я прочитала все про видавничий бізнес, як бізнес-модель, як це працює.
Але перша книга, яку ти почала писати, теж були такі питання.
Щоденник ресторатора, звісно. Перше було,
Чому щоденник ресторатора? Тому що що ти описувала?
дивись, я почала з того, що показала, розклала на молекули атоми ресторанний бізнес. Тобто, з чого починається народження ідеї ресторану, з чого починаються наступні етапи, так? Коли ти проєктуєш, коли ти запитуєш, а яке меню, а чому така назва, і так далі, і так далі. Робота, персонал. Далі. Як просувати та зробити ресторан успішним, так? Щоб у ньому були зірки. Це я все пройшла. Фактично, я вважаю себе, це навіть не те, що там, це реальна об'єктивність. Я вважаю себе піонером у ресторанному бізнесі.
Маргарита, у мене таке питання. Тобто твої живі історії стають надбанням епохи, надбанням твоєї спадщини, душевної спадщини. А ти ставила собі питання, да, чи маю я право?
Ти знаєш, у чому принадність моїх батьків? У тому, що в мене ніколи не виникало питання, що у мене не було заниженої самооцінки з дитинства. Тобто в мене адекватна самооцінка. Найсуворіший критик для себе – оце я сама. Оцей синдром відмінниці, який мені потім заважав у житті.
перфекціоністки. І я згодом навчилася приймати свою недосконалість, що я не можу, от, наприклад, я щось придумала, це все в моїй голові, я реалізую, і все одно я не задоволена. І всі кажуть: ма, Боже, це так круто. Вони просто не були в моїй голові, а в моїй голові, наприклад, це було реалізовано лише на 80% від того, що люди побачили.
Отже, якщо ми все розклали по поличках стосовно твого мозку, тобто ти ведеш щоденник ресторатора, цей щоденник ресторатора має неабияку популярність. А чому ти не продовжувала його далі вдосконалювати або ще тиражувати? Був попит на це.
У мене це був 2007 рік. Книга вийшла у 2007-му, у 2008-му. Ти пам'ятаєш, був криза. А з цією книгою я придумала серію книг. Я вже хотіла заходити на книжковий ринок і хотіла створити серію «Щоденник художника», щоденник там актриси, щоденник режисера. Щоденник, ну, я хотіла брати людей зі свого оточення, які досягли успіху у своїй професії, і робити за таким самим форматом, як вони реалізували свою мрію.
Що пішло не так?
Криза у 2008 році, настала криза, і тому я згорнула видавничий бізнес, вчасно вийшла з мінімальними втратами. Але ідея досі витає в повітрі, і я вже запустила серію шедеврів з авторами. У мене вже пишуться два шедеври однієї психологині з Маріуполя, яка пройшла пекло саме в Маріуполі. Вона описує кожен свій день. Моя подруга, яка перехворіла на онкологію і, слава Богу, жива, здорова і насолоджується життям. Я їй сказала, коли вона захворіла, кажу, пиши, фіксуй кожен день.
Добре, ми ще повернемося до твого щоденника, тому що це дуже цікава і життєва лінія, яку можна продовжувати і продовжувати. Але твоя друга книга саме була «Життя без паніки». Що це за книга і про що вона?
Ой, книжка. У кожної книги, як і в кожної дитини, є своя історія створення, як вигадується ім'я і так далі. Так само і з книжкою. Отже, друга книга з'явилася у мене, коли ми увійшли в кризу. І я працювала у Савіка Шустера, хронікером разом із Мустафою Наємом. У 2009 році я з ними підписала річний контракт і працювала у Савіка Шустера в прямому ефірі. Це був для мене неймовірний досвід, але вони придумали формат «Мистецтво виживання». Була така рубрика, я її вела, і ми збирали історії людей, які в умовах кризи знаходять якісь оригінальні рішення для того, щоб не впадати в паніку, не, так би мовити, входити в якісь такі стани.
До речі, у студії в нас теж стоїть твоя книга.
Це остання історія, так? Це дійсно так.
Я побачила в цій книжці, що дуже багато медлюфту, як ти кажеш, так?
Люфт, люфтик.
Так, що можна робити якісь свої власні нотатки або ж навіть занотовувати важливі моменти. І це цікаво, тому що книжки взагалі так не видають.
А знаєш, ось за що я ціную себе, за те, що я завжди піонер. Ось у ресторанному бізнесі я запровадила, там, вела посаду піар-директора.
Тоді ніхто не зрозумів цього приколу. А зараз жоден ресторан не працює без арт-директора чи піарника. Так от, мені завжди в книжках хотілося взаємодіяти з книгою. Ну, і цього мені вистачало. І я почала робити інтерактивні книги. Тобто, якщо говорити, який я видавець і який книжковий продюсер, то я той продюсер і той видавець, який зробить вашу книгу унікальною.
Як ти вирішила взагалі стати книжковим продюсером?
О, це теж цікава історія. Я була в окупації в Гостомелі 2 тижні. Через зелений коридор ми виїхали до Європи. Ну, звісно, ми летіли до Америки, тому що в Америці живе моя старша донька і мій рідний брат. Він живе в Каліфорнії, а донька живе в Майамі. І коли я приїхала до Майамі, я, звісно, почала ставити собі питання, чим я там буду займатися. Оскільки я відомий ресторатор, як багато хто мене досі знає, ну, хто там не стежить за моїм життям, то одразу ж посипалися пропозиції. А давай у Майамі відкриємо ресторан. І якщо чесно, я на цю ідею десь от і піддалася, тому що там клондайк у ресторанному бізнесі, тобто там у ресторанному бізнесі можна заробляти мільйони. Ринок, та вона просто люди там не їдять вдома, у них усіх там це культура. А оскільки, ну, їжа там справді не смачна в Америці, а я знаю, як зробити смачно, я знаю, який сервіс зробити просто неймовірний. Тобто я розуміла, що так, але з іншого боку мене стримував той факт, а, до речі, найцікавіше. Ми півроку рахували бізнес-модель, я знайшла 1,5 мільйона інвестицій, я знайшла партнера, я придумала концепцію. Тобто все, ми знайшли приміщення, перша лінія, яхти швартуються
І це все за півроку?
за 3 місяці. Через 3 місяці у мене був проект ресторану «Місце і гроші», і мені треба було підписувати контракт, ну, з інвестором. Я зупинилася. Ось я розуміла, ну, при цьому ж ти розумієш, що 3 місяці я ж не просто сиділа, так? Я стежила за тим, що відбувається в Україні, так? Я там, ну, якби була в епіцентрі цього українського руху, який там у Флориді. І я розуміла, що мене тягне назад, я не хочу там залишатися. Я навіть подала на грін-карту, заплатила гроші адвокату. Але ось я своїм партнерам, потенційним моїм партнерам сказала: послухайте, дайте мені, ну, 3 дні, я повинна подумати. Тому що я розуміла, якщо я підписуюсь, я вже там залишаюсь.
У тебе був вибір. Чому так зробила?
А мені потрібно було прийняти рішення, так? І я скажу так, 3 дні я перебувала в такій медитації всередині себе. Я прислухалася до себе, хочу чи не хочу. І я прийняла рішення. Воно було нелогічним з точки зору мого оточення. Я сказала, типу, я повертаюся в Україну і я не буду відкривати ресторан. Угода зірвалася. І він образився на мене десь, тому що він уже бачив себе, так би мовити, у цьому проєкті.
А я була чесною. Я сказала, я не можу, я повертаюсь.
Чому була така потреба повернутися додому?
Тому що я розуміла, що, ну, по-перше, так, якби мені було 30 років, як коли я починала ресторанний бізнес, і 25 молодість, амбіції, вони спрацювали б. Коли тобі 50 років, і ти розумієш, що ти вже відбувся в Україні, тобі не потрібно, знаєш, як це, спочатку ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працює на тебе. Ось уже заліковка працює на тебе. Так от, коли я описувала, і стосовно того місця, в якому я перебувала, я не хотіла жорстких проєктів, я хотіла такий гнучкий проєкт, де я можу поїхати в Україну і займатися в Україні тим самим. І таким чином я дійшла висновку, що у Майамі живуть багаті люди, які заробили гроші, і їм нудно, то щоб їм не було нудно. А чому би не написати книгу? Я звузила фокус. Я організувала письменницький бранч в одному з відомих ресторанів на Санні Айлс. Зібралося 30 людей, вони заплатили по $100. Я заробила за один день $3000. Потім на цьому бранчі я запропонувала групу з 10 людей по $500 і одразу записалося 10 людей. 5 тисяч я заробила. І на цій групі з 10 людей троє перейшли на індивідуальні заняття по $1000. І таким чином я заробила за місяць $11 тисяч. Легко.
Тобто ти до цієї ідеї дійшла саме через гроші, чи, можливо, через потребу давати щось людям, чи допомагати їм?
Перше, я не люблю сидіти без діла, тому я приїхала і почала думати, на чому я хочу заробити. Друге, я хочу заробляти там, де я, знаюся, і друге, те, що мені подобається. І так співпало, що у мене був досвід, ти ж пам'ятаєш, видавничий бізнес. У мене була робота з BBC, тобто я вже сама писала книги на той момент, поки була в Майамі. Я ж працювала з усіма нашими відомими. Мене видавав Віват, ну, ще в Радянському, ще до війни. Там Махаон мене видавав, ще український медіахолдинг мене видавав. Фабула, ну ось остання, скажімо, книжка, яка була «8 навичок щасливої дитини» українською мовою. У мене книжки перекладені на українську, на англійську, тому я вже була як авторка. Я працювала, я знала, як працює цей бізнес, але я завжди була незадоволена якістю співпраці автора з видавництвом. В Америці посередником між видавництвом і автором є літературне агентство. Хоча слово «прокладка» тут не дуже доречне. І я теж, поки сиділа в Америці, почала їм писати, тому що видавництва не працюють безпосередньо з автором. І це правильно, тому що агентство оцінює тебе як автора. Коли я подала заявку, мені надіслали таку анкету. Я все заскріншотила, просто пройшла етап, і мені надіслали 3 пакети. Тобто спочатку вони надіслали мені анкету, в якому жанрі я пишу, яка моя мета і так далі. Ну, це нормально. І далі вони мені надіслали 3 варіанти, як вони працюють. Я зрозуміла, як це працює в Америці. Думаю, прикольно, класно. В Україні цього немає. І в такий спосіб народилася назва «Книжковий продюсер».
Тому що є продюсер у музиканта, є продюсер у артиста, ну, продюсери є у спортсмена, зрештою. Чому немає автора-продюсера? Автор має займатися лише творчістю, а вся технічна частина і переговори з видавництвами, там це робота посередника, це робота продюсера.
Взагалі це цікава ідея, тому що дійсно в нас немає такої вакансії, як книжковий продюсер і автори. Вони пишуть в стіл, як ти кажеш, так? А зараз до тебе йдуть люди, так? А скільки ти вже випустила таких авторів, котрі стали не ті, що відомими, а люди їх почали читати і вони здійснили свою мрію?
Як і в будь-якому випадку, ну, скажімо, людина стає відомою. Ну, дві речі, так. У неї є справжній талант, який потім проявляється, так? І друге – це багато грошей. Коли ми заповнюємо рекламний простір цією людиною, з кожної праски ти чуєш про цю людину. Зараз ця штука не працює. Я взагалі вважаю, що це шлях в нікуди, тому що якщо це порожнеча, таку, скільки б ти не вкладав у рекламу, люди зрозуміють, що це порожнеча.
Я хотіла тебе спитати, скільки людей ти вже...
Зараз у мене, я тобі скажу, скільки авторів, які вже випустилися, у мене їх ось троє. Є авторка, яка за 2 роки написала 8 книг. Але вона розглядає себе лише як письменницю. Вона мене дивує. Я їй кажу: Олю, через 10 років тебе знатиме весь світ. Зараз вона продається на Амазоні 5 мовами. Ось людина, яка не уявляє свого життя без письменництва. Є люди, для яких це як віддушина. Інша в мене зараз, ось ми теж записуємо, теж шедевр. Це відома українська дизайнерка Юлія Айсіна, з якою ми зараз пишемо її автобіографічний роман. Я практично людина, як це восьмируке шило, знаєш, богиня, яка виконує багато завдань. Завдання автора – лише зосереджуватися на професійному зростанні як автора.
Ти практикуєш і ти вже пишеш про своє життя?
Так, у мене є,
Коли світ побачить твою книгу?
ось, до речі, серія книг. Я ж ще й як видавець, я зареєструвала видавничий дім, називається «Віч на віч». Отже, я вже запустила серію, у мене вже 3 автори в ній вийшли, називається «Віч на віч з почуттями». Це коротка проза. На сьогоднішній день ми живемо у світі Тіктоку, і людям складно читати довгі романи. Люди читають оповідання, новели, тобто коротку прозу, есе. Останнім часом я взагалі вважаю, що есе – це дуже круті вітаміни для душі, для мозку. Коли людина, читаючи есе, починає ставити собі запитання.
Існує така думка, навіщо мені читати суб'єктивну книгу? Тому що я читаю переживання та хвилювання емоцій іншої людини. По-перше, ти сказала, що це допомагає іншим людям зрозуміти, хто вони є, і доторкнутися до тієї болі, яка є в них також. А інші кажуть, навіщо мені читати суб'єктивну думку? Я читаю тільки або неокласичну, або класичну літературу, або взагалі наукову літературу. Мене не цікавлять думки інших людей, бо вони мене збивають з пантелику. От ти як авторка книги, як психолог, я б сказала, психологиня, так, як підприємець. Тому що я бачу, що все ти перетворюєш на такі алмази, я б сказала, брильянті.
От як ти скажеш, чи доречно людям взагалі купувати художню літературу? Чи є сенс у художній літературі такого великого масштабу? Чи все ж таки варто концентруватися на невеликих есеях, чи, можливо, на якихось наукових книжках?
Знаєш, нещодавно я прочитала книгу. Я багато читаю книг, професійних книг про те, як написати книгу. Буквально нещодавно прочитала книгу, називається «Буддизм у написанні книг». Рей Бредбері.
Назва гарна, але зміст незрозумілий.
Рей Бредбері, ось, мені подобається Рей Бредбері. Він працює в жанрі короткої прози, тобто він бере оповідання, там своя історія, і для мене це такий гарний приклад, на кого орієнтуватися. І ось Рей Бредбері сказав, які книги потрібно читати, щоб розвинути в собі талант. Перше, вірші. Вірші треба читати щодня. Треба читати короткі оповідання і взяти якийсь роман, ну, і читати роман. Тобто це такі, скажімо, три продукти, як, от, знаєш, як ресторанний бізнес, згадаємо про їжу, це ментальна їжа. Щодо того, що ти сказала, що люди, які кажуть нам, заради чого мені читати, оце, ти знаєш, як з їжею. Мені подобається риба, а комусь риба огидна. Хтось їсть м'ясо, а хтось веган. Отак і з книжками. Немає книги там, чому немає книги на От я не вірю в книгу для широкого читача. Ні, не вірю.
Як тобі такі акценти за 5 днів стати мільйонером або за 30 днів там отримати, я не знаю, успіх?
Це все з області психології. Люди часто вірять у якусь чарівну пігулку, яка вирішить усі їхні проблеми.
Тобто ти як авторка, як продюсерка маєш тут поєднувати, щоб це продавалося, привертало увагу і ще й приносило якусь душевну насолоду. Це треба поєднати, тому назва теж має значення.
Так, звичайно. І ось тут я можу тобі сказати, що практично всі назви книг, які виходять у авторів, вигадую я.
Вона має бути правдивою.
Ні, контент однозначно має бути правдивим, а назва може бути провокаційною. Ось у мене був такий досвід, коли я допомогла, змінивши назву, підвищити продажі книги.
А ким ти себе більше відчуваєш? Рестораторкою, авторкою, видавчиною чи бізнесменкою? Чи, можливо, твій мозок так працює, що ти все в одному? Хто ти є? Ти визначилася? І якщо ми будемо робити твій SWOT-аналіз, слабкі та сильні сторони, а також мрії чи цілі на 5-10 років уперед, то ким ти є? Давай дві таких позиції.
Ну, по-перше, я всім кажу, що я щаслива людина. А, це моя головна теза. Чому я щаслива? Тому що я займаюся і живу так, як хочу. Я знаю, чого хочу, і тому я щаслива людина. Я не метаюся, як Фігаро. У мене немає хаосу. У мене є хаос, є творчий. Він не завжди пов'язаний. А якщо? А якщо зробити ось так? А якщо зробити ось так? У мене завжди є багато варіантів, з яких я обираю найкращий.
І коли я troubleshooter, я креативний troubleshooter і можу вирішити будь-яку проблему. До мене приходять люди, мої друзі приходять і кажуть: "Марго, підкажи, як вирішити цю проблему". Отже, якщо говорити, хто я сьогодні, то сьогодні я автор книг, і я залишаюся ним до кінця своїх днів. Я ще хочу написати 100 книг. У мене є ідеї. Хочу прожити до 120 років у доброму здоров'ї, так, без деменції і так далі. Що потрібно, щоб не було деменції? Розвивати нейронні мережі. Вони у мене постійно розвиваються, я постійно ставлю собі завдання. Друге, я книжковий продюсер. Я хочу допомагати людям написати хоча б одну книгу про своє життя, про життя своїх батьків, про своїх предків. Така книга має бути в кожній родині.
Я знаю, що ти навіть створила або хочеш створити інститут щастя.
Ні, не інститут щастя. Такого не було. Було Міністерство щастя. Мене назвали міністром щастя. Я маю табличку в будинку, яка називається «Міністр щастя». Подарував мені мій персонал, і я навіть виступала на Київ Global Summit з ідеєю Міністерства щастя в Україні. І я мав обґрунтування. Я навіть маю ідею книжки написати. Чи потрібне Україні Міністерство щастя? У результаті я дійшла висновку, що якщо хочеш зіпсувати будь-яку хорошу ідею, треба пов'язати її з державою. І тоді цю ідею просто зведуть на нівець. І я змінила концепцію. Я сказала, що міністром щастя може стати кожна людина для своєї родини.
На початку 2000-х років говорили, що кіно більше не буде існувати, театр більше не буде існувати. Тому що, по-перше, коли з'явився театр, казали, що це кінематограф і театру не буде. Але театр існує. Потім, коли в кінематографі з'явилися 3D-картинки, казали, що акторів не буде. Є заміна, буде штучний. Так, зараз штучний інтелект ще крутіший, але все це лише підвищує ціну. А що з книжками? Хто буде читати? Коли зараз комп'ютерні технології, чи залишаться вони у нашому житті, у нашому побуті? І це залишиться? Так, і, можливо, навіть буде якесь підвищення і розуміння цього, і книжкова індустрія працюватиме. Як ти вважаєш?
Є статистика, хоча навряд чи ти її дивилася. Але я можу тобі сказати, що з кожним роком в Україні і взагалі у світі статистика читання книжок зростає. Я читаю книжки. Тепер питання, які книжки читають? Друковані, електронні чи аудіокниги? Всі три. Друковану я люблю, бо мені подобається гортати, нюхати, підписувати і так далі. І тому я збираю друковані книжки. З точки зору ринку, друковані книжки дорожчатимуть, але якість зростатиме. Тобто книжка буде як подарунок. Моя авторка пише в жанрі соціально-психологічного роману. Ось вона. У її оповіданні героїня танцює в барі зі своїм хлопцем.
А я питаю, а яка музика? Чому саме ця музика? І вона починає пояснювати. Я кажу, а ми можемо додати цю музику в ілюстрацію? І ми в ілюстрацію вставили QR-код. І коли людина доходить до цього розділу, де вона танцює, ми пропонуємо читачеві навести і послухати музику. Я не женуся за обсягами, для мене важлива якість. Я вважаю, що штампувати книжки на дешевому папері там, це не поважати ні себе, ні автора.
Добре, що ти порадиш тим, хто хоче з чогось почати, звернутися до тебе чи самостійно вирішити якесь психологічне питання?
Тож давайте так. Варіант перший. Бюджетний. Просто підписатися на мою сторінку та стежити за тим, що я публікую. Я в цьому сенсі не жадібна, я даю інструменти, у мене там починається з чого почати книгу, як починати писати і таке інше. Я даю алгоритми, і людина може читати і пробувати. Це перший варіант. Другий варіант може піти до мене на курс. Я набираю маленькі групи. Це, в принципі, для України підйомні гроші, як я вважаю. Але я даю набагато більше, ніж люди заплатили. Я ціную себе, ціную свій час, свої знання, свій соціальний капітал. У мене його більш ніж достатньо, накопиченого за 30 років ресторанного бізнесу. Я знаю всіх власників усіх видавничих домів особисто. І коли я йду представляти свого автора, я знаю, куди мені йти, з ким зустрічатися, а куди автор точно потрапити не зможе.
Якщо хтось то ще не зрозумів, чи хоче він писати, чи не хоче, чи вагається, чи щось думає. Я думаю, вам просто потрібно ще раз переглянути цю програму і зрозуміти, чого ви хочете в цьому житті. Я хочу розповісти про свій родовий вид, я хочу розповісти про своє життя, я хочу, щоб розповісти про те, щоб це якось допомогло людям. Тоді все це в описі під відео, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми будемо вам дуже-дуже вдячні, тому що ми працюємо для вас і заради вас. На все добре. Дякую тобі.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.